Я Матео з церкви в Салерно в Італії. У грудні дві тисячі двадцять другого року мене обрали лідером команди з прийняття рішень. Порівняно з іншими учасниками команди, я вірив у Бога довше, мав більше досвіду роботи і розумів більше принципів, тому куратор попросив мене більше їм допомагати. Після цього, коли в них виникали проблеми, вони зверталися до мене по допомогу, а я проводив з ними бесіди про деякі істини принципи, щоб допомогти їм розв'язати їхні питання. Вони всі були дуже вдячні і казали, що хочуть у мене вчитися. Я почав відчувати, що розумію істину краще за них, що я найкращий. Тож у всьому, що я робив, я викладався на повну, керуючись постійним бажанням залишатися номером один. Під час одного зібрання бесіда брата Джона була особливо просвітлюючою та глибоко надихнула братів і сестер. Багато хто з них хвалив його. Хоча я й визнавав, що його бесіда була чудовою, я відчув сплеск заздрості. Я не міг витерпіти думки, що брати і сестри вважатимуть його бесіду кращою за мою, тому я почав готувати те, про що бесідуватиму, твердо вирішивши перевершити його і також завоювати їхню похвалу. Але коли я закінчив, брати й сестри просто відповіли: «Амінь та дякувати Богу». У мене аж серце впало від розчарування.
У мене теж такий стан. Коли хтось перевершує мене, моя заздрість бере гору. Я мушу подолати цей стан, інакше я стану негативним.
Так.
Так. Іншим разом наш лідер Карлос сказав: Лілі цього місяця зростила п'ятьох братів і сестер, щоб вони стали поливальниками. Вона чудово попрацювала. Хоча я знав, що зрощувати більше людей для виконання їхніх обов'язків – це добре, але в серці я не міг змиритися з тим, що її результати перевершили мої. Саме тоді Карлос звернувся до мене і сказав: «Брате, хіба ти не хочеш досягти добрих результатів у своєму обов'язку, як і Лілі?» Коли я це почув, я просто не міг цього прийняти. Раніше Лілі завжди приходила до мене, щоб порадитися щодо своїх проблем, і я їй завжди допомагав, а тепер Карлос сказав мені вчитися в неї. Я відчув, що він мене принижує. Я вирішив зробити все можливе, щоб перевершити Лілі і стати номером один, довівши Карлосу, що я найкращий.
І що було далі?
Щоб досягти цього, я думав лише про те, щоб зростити більше поливальників, але моєю єдиною турботою було отримати більшу кількість, ніж у Лілі. Я зовсім не оцінював їх відповідно до принципів, щоб побачити, чи придатні вони бути поливальниками, і не проводив з ними бесід про істину чи принципи виконання їхнього обов'язку. Я просто постійно тиснув на них, щоб вони проводили більше зібрань, підтримували зв'язок із новонаверненими і так далі. Однак вони й гадки не мали, навіщо це роблять. Дехто відчував величезний тиск, бо не знав, як добре проводити зібрання, а інші просто взагалі не проводили жодних зібрань. У результаті деякі новонавернені не отримали належного поливу і пішли. До кінця місяця дехто з тих, кого я зрощував, більше не хотіли виконувати свій обов'язок, а дехто навіть перестав вірити. Мене переповнював сором. Я уявляв, що Карлос, мабуть, думає, ніби мені бракує працездатності, і я некомпетентний лідер команди. Я почувався абсолютно непотрібним і жив у стані зневіри.
Брате, ти знаєш, жити в такому стані справді небезпечно. Ти пробував читати Божі слова?
Так. На душі було дуже боляче, і я запитував себе, чому я постійно порівнюю себе з іншими? Чому я відчуваю таку заздрість, коли хтось робить щось краще за мене? Я молився до Бога, просячи Його скерувати мене, щоб я зрозумів свій власний розбещений характер. Пізніше я побачив такі Божі слова.
Всемогутній Бог говорить: щоб здобути владу та статус, перше, що роблять антихристи в церкві, це намагаються завоювати довіру й повагу інших людей, щоб переконати більше людей і зробити так, щоб більше з них дивилися на антихристів знизу вгору і поклонялися їм, досягаючи тим самим своєї мети – мати останнє слово та утримувати владу в церкві. Коли йдеться про здобуття влади, вони найбільш вправні в змаганні та боротьбі з іншими людьми. Ті, хто прагне до істини, ті, хто має престиж у церкві, і ті, кого люблять брати і сестри, є їхніми головними супротивниками. Будь-яка людина, що становить загрозу їхньому статусу, є їхнім супротивником. Вони непохитно змагаються з тими, хто сильніший за них, і змагаються з тими, хто слабший за них, не відчуваючи анітрохи жалю.
Їхні серця сповнені філософії змагання та боротьби. Вони вірять, що якщо люди не змагаються і не борються, вони не можуть отримати жодної вигоди, і що вони можуть отримати те, що хочуть, лише змагаючись і борючись. Щоб здобути статус і зайняти чільне становище в групі людей, вони роблять усе можливе, щоб змагатися з будь-ким, і не шкодують жодної людини, що становить загрозу їхньому статусу. І з ким би вони не взаємодіяли, ця взаємодія сповнена змагання та боротьби, і вони продовжують змагатися і боротися до самої старості. Вони часто кажуть, чи зміг би я перемогти цю людину, якби боровся з нею? Хто красномовний і може говорити логічно, структуровано й методично, стає об'єктом їхньої заздрості та наслідування. Ба більше, він стає їхнім супротивником. Хто прагне до істини і володіє вірою, і здатний часто допомагати й підтримувати братів і сестер, і дає їм змогу вийти з негативу та слабкості, також стає їхнім супротивником, як і будь-хто, хто вправний у певній професії і дещо поважаний братами та сестрами. Хто отримує результати в роботі і визнання від Вишнього, природно стає для них ще більшим супротивником.
Амінь.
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 Виходить, постійне змагання з людьми – це насправді характер Антихриста.
Так. З розвінчування в Божих словах я зрозумів, що антихристи прагнуть статусу та репутації. Вони не терплять, коли інші кращі за них. Щойно вони бачать когось, хто може ясно бесідувати про істину, досягає добрих результатів у своєму обов'язку або завойовує схвалення інших, вони починають заздрити. Вони відчувають, що такі люди є загрозою для їхнього статусу та репутації, тому вони постійно змагаються, платячи будь-яку ціну, щоб захистити власну репутацію та статус. Це природа Антихриста.
Так.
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 Зіставляючи себе з Божими словами, я побачив, що я був саме такою людиною. Коли брати і сестри хвалили брата Джона за його чудову бесіду на зібранні, я відчув, що він украв мій статус у їхніх серцях і почав таємно з ним змагатися, щоб захистити свою репутацію та статус.
Я не міг змиритися, коли Карлос хвалив Лілі і казав мені вчитися в неї, і я почав змагатися з нею, борючись за перше місце. У своєму прагненні якнайшвидше перевершити Лілі, я порушував принципи у тому, як я зрощував людей. Я не оцінював, чи відповідають вони умовам для підвищення та зрощування, і не зосереджувався на тому, щоб бесідувати з ними про істину, аби допомогти їм зрозуміти принципи їхнього обов'язку. Натомість я просто постійно доручав їм завдання. Я перетворив роботу зі зрощування людей на арену для змагання з іншими. Зрештою, я не тільки не зміг зростити нікого відповідного, але й через те, що обрані мною поливальники були безвідповідальними, деякі новонавернені залишилися без поливу і пішли. Божі слова допомогли мені усвідомити, що моє прагнення утримати позицію номер один і стати для інших зразком для наслідування не мало на меті добре виконувати свій обов'язок, щоб задовольнити Бога, а стосувалося лише захисту моєї власної репутації та статусу. Я в усьому змагався, прагнучи завжди бути вищим за інших. Щойно я зазнавав невдачі, я ставав заздрісним і відмовлявся це приймати. Я навіть переривав роботу церкви і заважав їй, аби лише захистити свій статус. Шлях, яким я йшов, був шляхом Антихриста.
Це точно, колись я прагнула репутації та статусу, що змусило мене ненавидіти інших і заздрити їм. Я жила в болю та муках. Я справді розумію, що це зовсім недобрий шлях.
Так. Пізніше сестра в церкві дізналася про мій стан і надіслала мені два уривки Божих слів. Я прочитав Божі слова.
Всемогутній Бог говорить: людям не слід думати про себе, як про дуже досконалих, видатних, благородних або таких, що дуже вирізняються з-поміж інших. Усе це викликано зарозумілим характером людини і її невіглаством. Завжди вважати себе не таким, як усі – це наслідок зарозумілого характеру. Ніколи не бути здатним прийняти свої недоліки і ніколи не бути здатним дивитися у вічі своїм помилкам і невдачам – це наслідок зарозумілого характеру. Ніколи не дозволяти іншим бути вищими за тебе або бути кращими за тебе – це наслідок зарозумілого характеру.
Ніколи не давати можливість сильним сторонам інших перевершувати або перевищувати твої власні сильні сторони. Це наслідок зарозумілого характеру. Ніколи не дозволяти іншим мати кращі думки, пропозиції та погляди, ніж у тебе. І коли ти виявиш, що інші кращі за тебе, ставати негативно налаштованим, не бажати говорити, відчувати дискомфорт і пригніченість, засмучуватися. Це наслідок зарозумілого характеру. Зарозумілий характер може призвести до того, що ти не будеш спроможним приймати виправлення з боку інших, захищаючи свою пиху, і не зможеш дивитися у вічі своїм вадам і приймати власні невдачі й помилки. Ба більше, коли хтось кращий за тебе, це може викликати появу ненависті і заздрощів у твоєму серці, і ти можеш відчувати себе скованим, і навіть не бажатимеш виконувати свій обов'язок і станеш недбалим у його виконанні. Зарозумілий характер може привести до виникнення у тебе таких практик і поведінки. Зарозумілість – це корінна причина розбещених характерів людини. Що зарозумілішими є люди, то більш нерозумними вони є. І що більш нерозумні вони, то більш схильні вони чинити опір Богу. Наскільки серйозна ця проблема? Оскільки люди мають зарозумілі характери, то вони не тільки вважають усіх інших нижчими за себе, але що найгірше, вони навіть не зважають на Бога й узагалі не мають богобоязливих сердець. Незважаючи на те, що люди вірять у Бога та слідують за Ним, вони зовсім не ставляться до Нього як до Бога. Вони завжди вважають, що володіють істиною і дуже високої думки про себе. Це сутність і корінь зарозумілого характеру, і це походить від сатани. Тому проблема зарозумілості повинна бути вирішена.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь.
Амінь.
Амінь.
Прочитавши Божі слова, я зрозумів, що саме моя зарозуміла природа керувала моїм бажанням змагатися з іншими, змушуючи мене постійно хотіти бути на рівень вище за інших і стати кимось, гідним захоплення й поваги.
Керований цією зарозумілою природою, єдине, чого я прагнув, виконуючи свій обов'язок, це репутації та статусу. Я лише прагнув досягти результатів, що перевершували б результати всіх інших, щоб я міг виділитися з натовпу і стати зразком для наслідування, зовсім не турбуючись про те, як виконувати свій обов'язок відповідно до Божих намірів. Моя зарозуміла природа змусила мене повірити, що мої брати й сестри ніколи не повинні бути кращими або вищими за мене. Я навіть сподівався, що вони погано бесідуватимуть і отримають погані результати, аби лише я міг утримати своє перше місце. Я усвідомив, що був настільки зарозумілим, що втратив будь-яку раціональність. Немов невіруючий, я змагався з іншими, намагаючись завоювати похвалу і захоплення людей і привести їх до себе. Насправді я змагався з Богом за людей. Моя зарозуміла природа позбавила мене найменшої боязні Бога, і я чинив ці безсоромні вчинки перед Ним.
Брате, ми повинні розв'язати наш зарозумілий характер, бо він легко веде нас до опору Богу й образи його характеру.
Це неймовірно небезпечно.
Так. Пізніше я почав шукати слова Бога, щоб вирішити свої проблеми. Я прочитав Божі слова.
Всемогутній Бог говорить: як член створеного людства ти мусиш дотримуватися свого належного положення та добропорядно жити як людина. Сумлінно тримайся того, що тобі довірив Творець. Не виходь за рамки й не роби вчинків, що виходять за рамки твоїх можливостей або викликають огиду в Бога. Не прагни бути великою особою або стати над людиною, або видатною особою, і не прагни стати Богом. Усі ці бажання такі, яких людям не слід мати. Прагнення бути великою особою або над людиною абсурдне. Прагнення стати Богом іще ганебніше. Воно огидне та нице. Що справді дорогоцінне і чого створені істоти мусять триматися більше за все інше, то це становлення істинною створеною істотою. Це єдина мета, до якої мають прагнути всі люди.
Амінь.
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 Як же добре сказано в Божих словах! Ми маємо знати своє місце і належним чином жити як люди.
Так.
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 Божі слова освітили моє серце, допомігши мені усвідомити, що як створена істота, я повинен прагнути істини, щоб змінити свій розбещений характер і як слід виконати обов'язок створеної істоти. Лише це відповідає Божим намірам. Я не повинен прагнути виділятися або мати високу репутацію та статус серед моїх братів і сестер. Прагнення бути великою людиною, надлюдиною або видатною особистістю ще більше огидне для Бога. Раніше я вважав, що як лідер команди з певним досвідом роботи я мав бути вищим за всіх у всьому і виконувати кожне завдання краще за інших, завойовуючи повагу лідерів і моїх братів та сестер. Прочитавши Божі слова, я зрозумів, наскільки хибним був мій погляд. Незалежно від того, який обов'язок я виконую, скільки в мене талантів чи дарів, або скільки досягнень я маю, я все одно лише створена істота, звичайнісінька людина. Бог не просить нас бути над людьми чи видатними людьми, а бути нормальними людьми з розумом. Чесно кажучи, мій рівень обмежений, я розумію небагато істин, і до того ж, мені ще далеко до того, щоб усе вміти. Крім того, я маю розбещений характер і багато недоліків, тому цілком нормально, коли іноді не вдається досягти добрих результатів у своєму обов'язку. Я повинен прагнути діяти згідно з принципами, виконувати свої обов'язки всім серцем і всією силою і шукати істину, щоб змінити свій розбещений характер і стати створеною істотою, яка відповідає стандарту. Ось мета, до якої я маю прагнути.
Амінь.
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 Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь.
Зрозумівши це, я відчув бажання відкрити своє серце людям, з якими я змагався, і оголити власну розбещеність. Але щойно я про це подумав, я завагався, боячись, що вони зневажатимуть мене. У душі я боровся із собою, знаючи, що якщо я приховаю це від них, це означатиме, що я не хочу каятися чи відмовлятися від своєї репутації та статусу.
Так, справжнє покаяння вимагає практичних дій.
Усвідомивши це, я помолився до Бога. О Боже, я не хочу, щоб мною керували слава й вигода. Я хочу звільнитися від кайданів сатани і просто бути звичайною людиною, ніким серед моїх братів і сестер. Після багатьох молитов я згадав Божі слова, знайшов їх і прочитав.
Всемогутній Бог говорить. Отже, як можна розв'язати проблему ходіння шляхом антихристів?
З одного боку, треба бути свідомим щодо цієї справи та приходити до Бога молитися, коли виявляються думки та ідеї про боротьбу за статус. Крім того, треба відкриватися і оголювати себе перед братами та сестрами, а потім свідомо повставати проти цих неправильних думок та ідей. Треба також просити, щоб Бог судив, карав, обтинав і дисциплінував їх. Тоді вони зможуть стати на правильний шлях.
Це досить хороша відповідь. Однак цього нелегко досягти. Зокрема тим, хто занадто любить репутацію та статус, цього досягти ще важче. Відмовитися від репутації та статусу нелегко. Люди можуть досягти цього, лише прагнучи до істини. Лише зрозумівши істину, вони можуть пізнати себе, чітко побачити марність прагнення до слави, вигоди й статусу та чітко побачити правду про розбещеність людства. Лише коли люди по-справжньому пізнають себе, вони можуть відмовитися від статусу і репутації. Нелегко позбутися свого розбещеного характеру. Якщо ти визнав, що не володієш істиною, що в тебе забагато недоліків і що ти виявляєш забагато розбещеності, але не докладаєш зусиль до прагнення істини і маскуєшся й лицеміриш, змушуючи людей помилково вважати, ніби ти все можеш, то це поставить тебе в небезпеку. І рано чи пізно настане час, коли ти натрапиш на стіну і впадеш. Ти мусиш визнати, що не маєш істини, і бути достатньо сміливим, щоб подивитися в обличчя реальності. У тебе є слабкості, ти виявляєш розбещеність і маєш усілякі недоліки. Це нормально, бо ти звичайна людина, ти не надлюдина і не всесильний, і ти мусиш це визнати.
З цього я зрозумів, що якщо хтось відчайдушно прагне репутації та статусу, йому неймовірно важко від них відмовитися. Така людина назавжди залишиться під контролем слави й вигоди і стане лакеєм сатани. Якщо я справді хотів покаятися, я мав вирішити свою проблему прагнення до репутації та статусу і слідування шляхом Антихриста. Я мав вилити своє серце Богові і благати Його допомогти мені. Я також мав відкрити своє серце іншим і розвінчати власну розбещеність. Байдуже, чи будуть вони зневажати мене.
Це була практика згідно з Божими словами, вчинок, що ганьбить сатану, і позитивний крок у моєму входженні на шляху до відмови від репутації та статусу. Тож я набрався сміливості, відкрився своїм братам і сестрам і розповів їм, як саме я з ними змагався. На мій подив, вони зовсім мене не зневажали. Натомість вони допомогли мені розмірковувати над собою та зрозуміти себе. Почувши їхні слова, я відчув свободу. Відтоді, коли я бачу, що вони досягають добрих результатів у своїй роботі, я більше не сумую і не заздрю через те, що вони мене перевершили. Я знаю, що маю власні недоліки й обмежену працездатність, і що мені потрібна їхня допомога та гармонійна співпраця з ними.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь. Амінь.
Коли мої власні результати гірші за результати інших, я розмірковую над своїм ставленням до обов'язку і шукаю разом із братами і сестрами, як вирішити мої проблеми, замість того, щоб змагатися з ними. А коли мої результати кращі, я не думаю, що це означає, ніби я здібний, а бачу в цьому результат Божого керівництва та благословення. Я більше не думаю про себе так високо. Натомість я більше зосереджуюся на тому, які істини мені потрібно практикувати. Це дало мені відчуття свободи та визволення. Жити в такому стані – це справді чудово. Дякую всемогутньому Богові. Амінь.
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 Амінь. Амінь. Дякувати Богу.